Денисе, на жаль, в останньому турі так, перше місце застовбили за собою, але ось не вдалося вирвати перемогу. Хоча і під час матчу доволі таки велика кількість моментів була, там знову таки реалізація. Здавалося, за хвилину вже забили переможний м'яч і все, і забули, що не потрібно грати вже на Демченка.
Ну, надо просто играть до последних секунд, и все. Я поним... Ну, я думаю, что если ты не играешь на... до конца... с- Бля. <laughs> Заново. А. Не, ну я хочу сказать, что надо играть до последних секунд, потому что, ну, если ты не доиграешь, ты пропускаешь голы. Ну, так мы вышли с первого места, я думаю, это хороший результат. Да, моментов было много, что не забили, но сами виноваты.
Ну, але все одно було от помітно, команда вже знала, що виходить далі, але ось настрій непоганий, йшли вперед, намагалися виграти цей поєдинок. І що от немає якогось там осаду, або все, забули, граємо далі там і далі.
Не, ну мы ж на, кажд- мы ж на каждую игру настраиваемся как на последнюю. Ну, ка- Надо очки брать, выигрывать.
Ну, не було там думки в чемпіонаті, там шість чотири переграли Дніпро дві тисячі двадцять три. Тут також, можливо, сподівалися, що на одній нозі там зараз пройдемо і все, виграємо спокійно групу.
Да не, ну Днепр хорошая команда, молода. Ну просто надо забивать свои моменты. И забили раз, забили два. Так бы, так мы не забиваем и получаем за три секунды до конца матча.
Далі, дякую.